Вітаю вас, друзі! Ваше енергетичне наповнення сьогодні. Енергетичне наповнення вашого сьогодення. В чому воно проявиться, як, в яких енергіях. Зараз ми все це розшифруємо, подивимося, і я вам все-все-все розкажу. Отож, знову ж таки, в нас енергії, як завжди, йдуть, ну, в більшості випадків, такі різнопланові. Енергія руни Феху говорить про достаток, про стабільність матеріальну, комусь надійдуть кошти, що принесе вам неабияку радість і задоволення. Хтось, можливо, буде відчувати, що десь схибив зі свого шляху, можливо, десь бачить, що не всі плани реалізовуються так, як би того хотілося. Це суто чоловіча ще руна, але також вона вказує на те, що чи йдете ви до своєї цілі, чи ні. Так от вона в перевернутому положенні випала. Або просто показує, що, можливо, баланс між чоловічим та жіночим началом десь трішки зміщений. Так, руна Перт теж випала в нас, вона ось її правильна позиція, а так вона нібито як в перевернутому положенні теж випадає. Це означає, що існують якісь таємниці, не все зрозуміло в вашому житті, є якась закрита інформація, якась містика навіть, можемо так сказати. І поки що на сьогодні вона ще буде залишатися закритою, ви ще не зможете зрозуміти суть того всього. Також руна Урус показує, що, можливо, самопочуття десь сьогодні теж не в найкращому своєму прояві. Руна Вірт, це, подивіться, вона не має на ній зображення, вона говорить про те, що, ну, дуже багато чого сьогодні буде складатися в вашому житті так, як того хочуть вищі сили. І ви на те, ну, ніяк не повпливаєте. А також вам кажуть, взагалі вінчає весь цей розклад посерединці руна Евас, руна руху вперед, інтенсивного розвитку подій, події, які ведуть до позитивних змін. Отож, здавалося б, тут намішано різні енергії, десь щось позитивне, десь трішки складніші енергії, але все одно знайте, що ви йдете до позитивних змін. Що ж, благословенного вам сьогодення!